Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і сьогодні я хочу розпочати нову рубрику, де ми будемо розбирати певні цікаві епізоди з матчів та відмічати, можливо, не дуже очевидних героїв поєдинків. Втім, як на мене, це певний свіжий ковток повітря, щоб самому розбиратися краще в баскетболі та допомагати вам прокачувати власні знання. Сподіваюся, вам сподобається та ви підтримаєте пілотний епізод лайком, поширенням та коментом. Дякую заздалегідь всім, хто проявляє активність, і без зайвих слів давайте починати. Let's go! Сьогодні я б хотів розібрати гру Міннесота-Денвер, а точніше кінцівку матчу. І ні-ні-ні, не поспішайте виключати, я не буду вам розповідати, як Ентоні Едвардс порішав у клатчі. В цих відео я намагатимусь поринати глибше в якісь тактичні моменти, комбінації, і, можливо, ми не завжди будемо говорити про найхайповіших персонажів. Але чомусь я надихнувся і мені захотілося реалізувати цю ідею, і зараз ми поговоримо про вплив Нікеля Александра Вокера в успіх команди та як так вийшло, що саме він головний творець успіху. Почнемо з того, що з Макденіелсом Тімбервулвс пропускає ривок двадцять п'ять три за трохи більше шість хвилин останньої дванадцяти хвилинки. При цьому Джейден відіграв на показник плюс-мінус мінус двадцять дев'ять, і Кріс Фінч вирішує випустити замість нього Нікеля. І що ми відразу бачимо? Атака: Ентоні Едвардс отримує подвійний заслін від Гобера та Рендла. У нас відбувається подвоєння Арона Гордона та Крістіана Брауна на Едвардсі в результаті цього. І Едвардс розмінюється на Гордона. Знову Крістіан Браун допомагає підстраховувати, виходить на Анта, зустрічає його, і той віддає, ну, абсолютно на відкритого Нікеля Александра Вокера передачу. Крістіан Браун намагається встигнути заблокувати його, але він на fake move і прибирає Брауна та влучає відкритий триочковий. Наступна атака. Тут Нікола Йокіч намагається тягнути час з Расселом Вестбруком. Вестбрук не зразу е, зрозумів, що треба робити. І Нікель Александр-Вокер, подивіться, як він давить на Вестбрука. Тобто він завжди зустрічає головного болхендлера суперника, давить на м'яч, давить на цього гравця, створюючи тиск. І, і звісно, ну, під таким тиском гравці переважно можуть помилятися. Але, ну, в даному випадку зараз не про це. Подивіться ще такий момент. Нікола Йокіч ставить такий пасивний е, скрін, але все ж, е, ну, через те, що він і ставить цей пасивний скрін, Нікель Александр-Вокер дуже легко його обходить. І тобто Нікеля дуже важко стримати, в принципі, якимись заслінами. Він завжди е, намагається його обійти і продовжувати опікати свого суперника. І так виходить, що Рассел Вестбрук знаходить просто геніальною передачею Ніколи Йокіча. Руді Гобер через те, що він грає в дроп, відходить назад, тобто до кільця, він лишає Ніколу Йокіча одного на триочковій.
Е, все ж він встигає піднятися, тому, тому що зрозумів, що все ж таки Нікель Александр-Вокер не відвалився на засліні, і він грає по своєму гравцю. Руді Гобер вимушено підіймається. Нікола Йокіч ловить його на fake move. Гобер просто, ну, ну подивіться, <laughs> що, як він відкатується назад. Тобто гра чотириразового діпоя. Він втратив рівновагу, але, але тут незрозуміло звідки вискакує Нікель Александр-Вокер, який вибиває м'яч у Ніколи Йокіча з рук, робить умовний deflection, тому що, скоріш за все, записали перехоплення на Майка Конлі. Майк Конлі розганяє атаку, Нікель швидко вибігає у fast break, на якому фолять, і він виходить на лінію штрафних і реалізує два влучних штрафних. Тобто ми бачимо, який, в принципі, об'єм роботи за ці буквально там менше ніж хвилини Нікель Александр-Вокер вже зробив і вже запахло камбеком. Давайте дивитися далі. Наступний епізод. Нікель Александр-Вокер розпочинає атаку. Знову Міннесота в атаці. Він віддає передачу на Ентоні Едвардса, відходить на сорок п'ять, де Руді Гобер робить заслін, в який впирається Крістіан Браун, і він нічого не може зробити, тому що умовний другий заслін йому робить Нікола Йокіч, партнер по команді, який грає з Руді Гобером персонально, тобто навіщо він так високо грає з Руді Гобером, не зрозуміло. І через це, в принципі, Крістіан Брауна зупиняють, Нікель Александр-Вокер опиняється на дузі під сорок п'ять градусів і влучає відкритий триочковий, тому що ну, Крістіан Браун не встигає тупо його заблокувати. Так, у нас наступний епізод, гра вже в захисті. Тут Майкл Конлі видвігається допомагати Руді Гоберу і створювати тиск на Ніколі Йокічі. В принципі, у нас, так би мовити, має бути відкритий гравець, але всі гравці Денверу зібралися на правій стороні майданчику. Рассел Вестбрук взагалі не зрозуміло, чим займається знову ж таки. Тобто три гравця Міннесоти, вони перекривають чотирьох гравців Денвер Наггетс. Нікель Александр-Вокер робить невеличкий зазір, і, в принципі, Нікола бачить, що може віддати передачу на Арона Гордона, але все ж <laughs> він віддає передачу в руки Нікеля Олександра Вокеру, легке перехоплення та м'яч переходить до Міннесоти Тімбервулвс. Після чого Міннесота організує певну атаку і знову ж таки про вклад Нікеля Олександра Вокера саме на напад. Ентоні Едвардс залишається з Крістіаном Брауном. Нікель Александр-Вокер робить забігання між двома гравцями Денверу, це Рассел Вестбрук та Крістіан Браун. Він відкривається і Броді каже Брауну, що в switch, вони грають в switch, розмін.
Тобто Браун переключається на Нікеля Александра Вокера, а Ентоні Едвардс залишається з Расселом Вестбруком. Ентоні Едвардс відразу це читає і дуже швидким релізом відправляє влучний триочковий в ціль. Просто неймовірний dagger від Ентоні Едвардса. Едвардс зараз кидає неймовірно великий об'єм триочкових, але <laughs> ну, мова зараз не про нього йде. В принципі, тут захід на те, як розумно грає Нікель Александр-Вокер в атаці. Ну, звісно, можливо, це комбінація чисто розмальована Крісом Фінчем, але на цей момент, як він забирає найкращого, в принципі, оборонця на периметрі в складі Денвер Нагетс від Ентоні Едвардса, залишає його з Расселом Вестбруком, і відразу Ент користується цим моментом і забиває влучний триочковий, що тільки заводить рідну публіку і допомагає, в принципі, Міннесоті зробити цей камбек, відігратися в клатчі та затащити в підсумку матч. Але перед цим був ще один епізод в обороні. Знову Нікель Александр-Вокер, просто він грає по всім гравцям, він створює тиск на, на кожному, і він встигає повернутися до свого гравця. Тут справді, насправді він програє підбирання Расселу Вестбруку, але ну, робить неймовірний якийсь тиск і просто Расті впускає м'яч в аут. Робить прикру втрату, і Денвер Нагетс не може відігратися. Ну, а потім вже був той переможний кидок від Ентоні Едвардса, floater, який він забиває, і ну, була відповідь від Денвер Нагетс, але вони все ж таки не змогли реалізувати свою спробу. Nickeil Alexander-Walker дуже класний захисник, і я буду, напевно, під час всього сезону на цьому акцентувати увагу. Ще в минулому сезоні ми вже бачили ці задатки неймовірної гри в захисті, і те, що він допомагав робити Міннесоту топовою обороною в лізі, і, в принципі, все це продовжується. Про таких тіньових лідерів мені хотілося сьогодні поспілкуватися з вами. Знову ж таки, від вашої активності буде залежати подальше життя цієї рубрики. Буде вам цікаво це дивитися, ні. Пишіть обов'язково це в коментарях, розказуйте друзям та ставте, звісно, лайки. Всім мир!